Всім привіт! Е, ну що, сьогодні буду бігти півмарафон. Е, десятку я збігав в минулий раз, ви могли бачити це в минулому відео. Якщо не дивилися, подивіться. Е, там багато цікавої інформації. Там я більше розповідав вам про е, моменти підготовки там, з харчування, з розминки, якісь ну, такі фізичні моменти, які можуть поліпшити ваш результат. Там вуглеводна загрузка, розминочна частина, там навіщо це робити. Тому я не буду в цьому відео знову про це повторюватися. Ці етапи будуть відбуватися так само. Зараз ось, наприклад, у нас е, скільки? п'ять сорок на годиннику. Я прокинувся о п'ятій. Зараз в мене моя смачнюща кава, два зефіра, трошки мармеладу. Не снідаю сьогодні вівсянкою і як минулий раз такого моменту, тому що старт раніше, ніж минулий раз, старт о сьомій тридцять. І треба зараз буде, ось я зараз їм, їдемо зразу на старт, а там будемо там розминатися, розігріватися, і проміжок часу буде вже більш короткий. Я вчора нормально закинувся вуглеводами, загрузився, тому сьогодні цього буде, ну, достатньо. Щодо самого старту, про мої очікування, про мої задачі розкажу трошки пізніше. А сьогодні я би хотів вам, ну, звісно, показати забіг, показати сам івент, свої показники. Але я хотів би сьогодні зачепити трошки іншу тему. Мається на увазі не фізично, а як покращити свій результат ось в цих етапах розминки і харчування, а більше ще включити сюди ментальний фактор. Тобто, як налаштуватися на старт, ментально перебороти оцей свій, знаєте, страх старту. Я знаю, що у багатьох а, він буває, новачків і не тільки новачків, коли у вас є такий як мандраж перед стартом, а у вас є занепокоєння в своїх результатах, і це вам не дає викластися і показати максимум. Ось хтось за рахунок ментального неналаштування, да, до саме стартів взагалі не виступає, ну, не стартує а, і не приймає участь у всіляких стартах. Тому сьогодні я вам постараюсь про це все розповісти, що я думаю на цей рахунок і як себе перебороти і бути ментально сильним, виходити на старти і перемагати. А поки П'ю свою смачну а, каву і а, будемо висуватися на старт. Зібрався з собою номер, кросовочки, футболка змінна, але зараз ще головне про ментальний настрой, як зарядити себе. Брі, іди сюди, Брі. От у нас є собачка, ми беремо так от, собачі лапки натираю, <laughs> середній темп марафону по три сорок шість призиваю. Все, йди отдихай. Ти своє діло зробила.
Друзі, перед тим, як поїдемо зараз на змагання, я хочу вам порекомендувати смачну каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Це натуральна кава в зернах, обсмажена. Я, як ви знаєте, кавоман ще той, п'ю, ну, дійсно багато кави, ну, в межах допустимого багато. Я перепробував багато видів різної кави і можу вам певно сказати, що це дуже відрізняється і це варто вашої уваги, дійсно. Просто так я би не став вам, ну, рекомендувати те, чого сам не вживаю і не можу радити. Тому це дуже класна запашна кава, спробуйте, не пожалкуєте. Є різні варіанти, вам можуть зробити помол там, під чашку, під фільтр, як ви захочете. Переходьте до них на сайт, все буде в описі, вибирайте, вказуйте промокод, який ви бачите зараз на своєму екрані, і отримуєте додаткову знижку двадцять відсотків. Пробуйте, я вам кажу, будете задоволені. Тому, а ми далі давайте бігати.
Так, ну що, я вже на локації, на В Д Н Г. Зараз прямую до стартового містечка, там далі переодягаюся, розбігаюся свою, ну, бігову розминочну частину і стартуємо. Щодо планів і очікувань на сьогоднішній старт. Траса, як і минулий раз, повне гівно. Буде така сама траса, тільки вони її зробили трошки більшою, ще більше заворотів, розворотів. Тобто вона, ну, не супер швидкісна, <laughs> я би сказав, взагалі не швидкісна. А, але маємо те, що маємо. Е, ну, жалітися не треба. Тому будемо витягувати максимум з того, що є. Е, хочу сказати, єдине, що супер, це те, що я стартую саме швидкісний старт. Тобто це а, швидкі атлети, а, які, а, я не пам'ятаю, з якого темпу потрібно вибігати, за який час потрібно загально вибігати, щоб мати змогу приймати участь саме в швидкісному старті, тому що кожного на швидкісний старт не допустять, тому що треба показати свої результати. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, який результат потрібно було надати а, на а, саме двадцять один кілометр, але на десятку треба було надати результати, що А ви вибігаєте із сорока, сорока чи сорока п'яти хвилин. Ось не пам'ятаю. Ну, коротше, треба бігти по чотири так точно і ще й менше. А, щодо моїх задач і очікувань на сьогоднішній старт. А, мій personal best на половинці, як би, можливо, зараз це якось не звучало, але це чотири нуль п'ять. От. Ну, якось не звучало, я маю на увазі, що ви зараз кажете, що а що так повільно там, ну і так далі. А я вам скажу, що, ну, нагадаю, точніше, що я ж триатлет, а не бігун, тому якби бігові старти для мене не є пріоритетні, а закриваю вже як вийде. Ну, як е, дасть змога е, дійти до того рівня розвитку. От. Тому е, сьогодні я хочу пробігти по план мінімум, це три п'ятдесят п'ять, тобто вибігти із чотирьох три п'ятдесят, три п'ятдесят п'ять, це мінімум. План максимум, якщо вийде сьогодні бахнути по три сорок шість, щоб вибігти із години двадцять, це буде прям взагалі успіх. На останніх темпових тренуваннях вони показали, що в принципі шанси на таке є, але подивимося, знову ж таки, залежить буде від траси і як складуться обставини, як зійдуться зорі. От. Тому буде видно. Зараз вже я буду налаштовуватися на сам старт, минатися, бігти. Вже потім розкажу вам про свої висновки і по старту, і е, розкажу те, що я вам казав про ментальний настрой, як себе налаштовувати, ці е, моменти, якими я користуюся, якими я, е, які я вважаю, що вони мають бути і можуть вам допомогти у е, такому моральному аспекті налаштування, що може собою, ну, покращити результат. Побажайте мені успіху коментом під цим відео.
Нормально. Середній темп три п'ятдесят один. Так, ну що, друзі, я фінішнув. А, пробіг я з середнім темпом три п'ятдесят один. А, загальний мій час це година двадцять одна, там щось двадцять, по-моєму. А, результатом я задоволений, собою задоволений. Біглося прям, прям добре, а, не відчував там ніяких сильних дискомфортів, а, нічого не давило. Прям от в цей раз прям дуже супер, я б сказав би. А, рівний пульс. А, середній мій пульс вийшов сто сімдесят три удари. Ось він всю дорогу так і тримався. сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, п'ять. Ну, тобто в цьому діапазоні пару ударів він і стрибав. Да і все. От. А для мене це дуже хороший пульс в цьому темпі, а, тому що мій аеробний поріг, перший поріг аеробного обміну це сто шістдесят дев'ять, тобто сто сімдесят три це в мене зелена зона, там, де мій організм нормально використовує ну, діапазон жирів і вуглеводів, тобто дуже комфортно було бігти в цьому темпі. Потрібно було, да, попрацювати. Я не скажу, що я, ну, чилив, звісно. Тобто це був такий робочий темп, але доволі нормально, доволі комфортно. Пробіг, в принципі, як і хотів. Собачі лапки, звісно, не дуже спрацювали <laughs> на три сорок шість, а, от, але темп був доволі рівний. А, в принципі, так було три сорок шість, три п'ятдесят один. А що я вам розказую, я ось тут зараз прикріплю. Ви побачите, можете поставити на паузу, подивитися, там вся розкладка. Там тільки два кілометри в мене трошки вибило. Це там один а, був там, де гірка. Ну, коротше, там а, були гірки, і темп трошки збавлявся. І в кінці щось мене трошки печінка схопила. І там один кілометр вийшов по чотири нуль один, і один вийшов по три п'ятдесят дев'ять. Це два найгірших кілометри в кінці. Прям трошки схопило, потім попустило. Не критично взагалі, і, ну, і все норм. От, так що почуваю я себе дуже класно, взагалі нормально. Попрацював. Сьогодні ще ввечері буду закручувати обов'язково станок, щоб краще все утилізувати, щоб організм краще відновився.
Ну, бо відчуваю, що це реально необхідно. Так що я зараз додому їсти, відпочивати і розкажу вам про психологічні аспекти, те, що я хотів вам розповісти в началі відео. Зараз я трошки відпочину, і, але для вас це буде буквально секунда. Оп, і я вже вдома, приїхав додому, поїв, поспав, відпочив, покрутив станок. А, і зараз а, вам сяду і все спокійно розповім а, з приводу психологічних аспектів в підготовці саме до змагань, як себе налаштувати, що важливо розуміти і на чому саме концентруватися. Ще хотів додати момент з приводу станка. Можливо, ви, ну, типу, мені скажете, подумаєте, там, навіщо ти після змагань крутиш станок. На мені це добре працює, тому коли я роблю якісь бігові старти, там десять двадцять один, я завжди стараюся покрутити там дуже легко станок. Там сорок хвилин година, прям дуже легко, для мене це сто п'ятдесят ват, для того, щоб краще утилізувалися продукти розпаду, ноги краще відновилися, і на наступний день я себе почував краще, більш відновленим, менше страждав по крепатурі, не було ніяких проблем. Тому а, знаю, що багато хто робить так на наступний день, це теж непогано, але ну, на мені працює, наприклад, в один день. А також додатково, якщо що, можу порадити, там це на наступний день може бути масаж чи сауна, це прямий вплив на м'язи, який дасть вам краще відновлення. Тобто, якщо ви там на наступний день після змагань ледве ходите, вам потрібно чимось ось навантажити і е, покращити утилізацію продуктів розпаду, і, відповідно, відновлення ваше буде швидше. Тому я ось роблю станок в день змагань. Можливо, комусь з вас е, також зайде, буде прикольно, тому такий лайфхак. А зараз е, переходимо до того, що я казав, по психологічним аспектам, але хочу зазначити одразу, що я не кажу, що правильно так і тільки так. Потрібно робити тільки ось на цьому концентруватися і все. Це чисто, я ділюся своїм досвідом. А так як я тренуюся з шести років, в спорті я з шести років, а все життя я тренуюся, змагаюся і, скажімо так, багато через що проходив. І хочу з вами просто цим поділитися. Я знаю, що багато новачків страждають, ну не те, що страждають, а є такий дискомфортний стан, оцей мандраж перед тренуванням, перед змаганням, Те, що ви не можете налаштуватися нормально, наче там ви на тренуваннях все робите як потрібно, да, вже там знаєте, що наче я сьогодні пробіжу, там все повинно бути супер, але щось там вас а, всередині гризе, і такий, да ну, та я там зараз не а, подолаю цю дистанцію, там опозорюсь, там з мене будуть кепкувати. Тобто ви а, боїтеся якогось, те, що ви не зможете це зробити, і боїтеся засудження. А, що хочу сказати, завжди знайдеться той, хто буде кращий вас. А, тому не потрібно змагатися з кимось. А, виходьте, ось, ну, зараз ми говоримо про ось там тріатлон, біг, велоспорт, плавання, ось про ці види спорту я маю на увазі. Виходьте і змагайтеся з собою. Ось, наприклад, сьогодні я виходив на змагання, в мене задача була пробігти в темпі там три п'ятдесят — три п'ятдесят п'ять. А я змагався тільки з собою, тому що в минулому році мій personal best був чотири нуль п'ять, і зараз я розумів, що мені потрібно ось на цю планку а, якби стати кращим, і це адекватно поставлена задача, тому що в минулому році а, в мене а, був а, ну, трошки там інший підхід, і зараз, виходячи з тренувального процесу, я адекватно розумів свої а, варіанти, скільки мені потрібно бігти. Я реально розумів а, ту дистанцію, яка має бути. Я не ставив собі задачу там бігти по три тридцять, тому що ну, треба реалістично до всього ставитися, реалістично підходити до змагань, ставити собі реальні цілі, а не відштовхуватися від там, що вам колись хочеться. Мені теж багато чого хочеться. Те, будьте реалістом, ставте собі правильну задачу і виконуйте її. Просто ось, знаєте, ментальне налаштування – це дуже важливо. І боятися осудження зі сторони – це, а, я би сказав, недоречно в цьому плані. Ну, не то, що нерозумно, а недоречно. Не потрібно а, дивитися, що вам там скажуть люди. Завжди буде хтось, хто буде бігти краще вас. Ось мені, наприклад, по цьому результату казали, що там, блін, це якийсь космічний результат, там, це там супер результат. Ну, для мене це звичайно. А ось я дивлюся, наприклад, на хлопців, які біжуть там по три п'ятнадцять, три двадцять, три десять. Ось для мене це вже фантастично і космічно. Ось, тому, е, якби, я розумію, да, для людей, які бігають в темпі шість п'ять, пробігти по там три п'ятдесят це фантастично. Так само, як для мене там по три десять фантастично. І це нормально.
А коли ви прагнете до чогось кращого, це абсолютно нормально і так має бути. А так має бути, що є, є якась ціль, яка м, досяжна, і до неї потрібно поступово рухатись. Але потрібно виходити з реалій, потрібно ставити собі реальні задачі, виходячи зі свого тренувального плану і своїх а, якби, теперішнього стану. Тобто ви не можете зразу пригнути з точки А в точку Б, вам потрібно поступово туди доїжджати. А, ну, якщо ми беремо точку Б як якусь фінальну ціль, фінальну там, то, чого ви б хотіли б досягнути. Виходячи з тренувального процесу, з плану, просто адекватно оцінювати свої сили. Відноситися до змагань як до контрольної роботи. Тобто у вас є там певний матеріал, який ви опрацьовуєте за певний час, як в школі, да, і потім робите контрольну роботу. Так і тут. У вас є певний тренувальний план, а, там декілька місяців, і ну, там місяці, я, наприклад, не кажу декілька в плані два, там, а в плані там якийсь блок тренувань, а, там більше там, півроку. Ви тренуєтеся, регулярно тренуєтеся, ви виконуєте всі задачі і після цього робите ось змагання як контрольну роботу. А, якщо ви виконуєте план, а, значить ви розумієте, ага, ну все йде по плану, ми все робимо правильно, тренування йдуть так, як і мають бути. Питань там по харчуванню немає, рухаємося далі. На наступний етап, як знаєте, як перший level, другий level і так далі. Потім дійти до боса. Так само і тут, ну, сприймайте це як досвід. Якщо щось не вийшло, це, ну, не кінець світу, не потрібно а, на цьому ставити, ну, навпаки, це теж корисно. Якщо у вас щось не вийшло, ви потім аналізуєте, що не вийшло. Ви аналізуєте, що, можливо, вам потрібно змінити в тренувальному процесі, щось потрібно змінити в харчуванні, за рахунок чого вам не вдалося там досягнути той результат. За рахунок того, що там, я не знаю, заболіло в боку, в животі, і ви не, ну, спазмувало щось, і ви не могли бігти, значить питання до харчування. Якщо у вас там а, не могли просто ноги пересувати, не могли підтримувати той темп, значить питання до тренувань. Якщо, а можливо і до харчування теж. А якщо ви собі е, там поставили якусь нереальну задачу, наприклад, ви бігаєте на рівні ось пано там чотири нуль, а ви собі поставили задачу там по три тридцять бігти. Змогли пробігти тільки перший кілометр, вас закислило і викинуло. І все. Ну, це значить, ви поставили собі доволі нереальну задачу.
І потрібно більш реалістично до процесу відноситися. Тому а, аналізуйте це все, це все досвід, це круто, коли ну, якісь невдачі, не сприймайте їх, ну, блядь, супер болісно. Ось, просто це досвід. Відноситися до всього простіше, ментально налаштувати як себе краще. Все рівно у вас буде якийсь мандражик. Він буде проходити, а ось ви будете позбавлятися його тільки з часом. Я знаю, ну, атлетів, які вже стартують дуже там півжиття просто, а у них все рівно є цей мандраж. По собі можу сказати, що якщо я роблю, ну, там довгі перерви в, в змаганнях по тріатлону, наприклад, і я виходжу на старт після довгої перерви, є трошки мандраж. Але коли ось ми стартанули, вже побігли в воду, він проходить, його вже немає. І все, іде концентрація тільки на роботі. Ви е, зробите точно те, на що ви заслужили. А заслужуєте ви це на підходячи, як ви тренуєтеся. Якщо ви виконуєте все за планом, ви тренуєтеся правильно, у вас все вийде. Ви зможете стати краще, ніж були. Якщо ви прогулюєте тренування, відноситеся погано до свого відновлення, до тренувального процесу, ось до всього цього, ну, мало коли виходить пропетляти, дуже мало. Тому, ну, такі, такі результати ви будете отримувати. А, тому основне це тренування, змагання – це як така фінальна точка, щоб розуміти, в якому напрямку, як ви рухаєтесь. Що стосовно мандража ще, е, загалом, як я сказав, це абсолютно нормальний процес. Чим більше ви будете стартувати, а змагатися, тим е, ця штука буде вас менше турбувати, тим, ну, швидше вона буде проходити і якби ви будете краще навіть це все переборювати. Тому а, просто ось ментально налаштуйтеся, що ага, я не маю нікому нічого доказувати. Не вийде, окей, не вийде. А, зробимо, зробимо висновки, виправимо. І все, коли ви для себе ось по полочкам в голові розкладете, що ви нікому нічого не повинні доводити, ніхто з вас не буде там осуджувати, глузувати і так далі. І а, що змагання а, є просто як контрольна робота, і ви робите з цього висновки, а, коли ви це, знаєте, для себе все логічно розкладете, я думаю, що вам має бути набагато спокійніше це все сприйматися, і набагато легше ви маєте підходитися саме до змагань. Ну, це такі, якби, мої думки щодо цього. А я планую ще окремо зробити відос про ментальне відношення, що важливіше, там, тренування чи змагання, але це тема окремого відео.
А якщо вам таке цікаво, напишіть в коментарі. Ставте реальні результати, досягайте їх. Якщо ви а, не змогли щось, ну ось, пішло все не так, як планувалося, просто робіть висновки з цього адекватні і виправляйте їх на наступний раз. Не вийшло, нічого страшного, виправили, а потім зробили все як треба. Шукайте, це, знаєте, як знайти ось ключик від якоїсь проблеми. Щось не вийшло, починаєте думати, ага, тут не так, тут потрібно підкоригувати тренувальний процес, можливо, щось я десь в неправильних зонах бігаю, можливо, щось по харчуванню не так. Потрібно шукати, знаходити і виправляти, і все буде добре. Запам'ятайте, ви нікому нічого не маєте доводити, змагайтеся не з кимось, а тільки з собою. Я, знаєте, ось дуже не люблю, коли ось такі масові старти, а, ось, ну, всі виходять бігати і потім тебе питають, а яке місце ти зайняв? Та хрен його знає, яке я місце зайняв. Я змагався з собою. В мене був, була задача – це перемогти самого себе, добігти до кінця і покращити свій результат на певний результат. Тобто я виходив з конкретною задачею, і я її виконав. Тому я себе переміг, а яке там місце я зайняв, мене це взагалі не бентежить, тому що я не, а, поки що, я сподіваюся, не професіонал. Коли а, ви в, а, в ряді професіоналів, а, людей, які, наприклад, там, ось, можна сказати, бігають а, на марафони, півмарафони, десятки чи там тріатлон, на результат там майстра спорту, кандидата майстра спорту, тоді вам потрібно виходити, вже входити в еліту, в, до професіоналів і змагатися з про. Це вже зовсім інше діло. Ми зараз говоримо чисто про аматорський спорт. Знаходячись в аматорському спорті, ви а, не маєте ніяких контрактів, ви не повинні нікому нічого доказувати. Ставайте краще за себе, ніж ви були, і не потрібно нікому нічого доказувати. А, дякую, друзі, що дивилися цей відос. Сподіваюся, вам було чимось корисно та цікаво. А, пишіть коментарі, задавайте питання, а, підписуйтеся на канал і прожимайте лайкосики. А, мені це говорить про те, що вам відос сподобався, і ось, знаєте, мене це наштовхує, як краще куди рухатися по темам відео, по контенту, ну і мотивує мене знімати вам надалі цікаві відоси. Тому зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!